Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сорок сім. І завдання у нас наступне. Взуттєва фабрика виготовила дві тисячі чотириста пар взуття. Три восьмих від цього становить дитяче взуття. Жіночого взуття було на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого, а решта чоловіче. Скільки пар чоловічого взуття виготовила фабрика? І так, давайте спробуємо записати е, умови задачі, ну, скорочено. І так, у нас ми знаємо за умовами задачі, що було виготовлено дві тисячі чотириста пар взуття. Далі. Ми знаємо, що дитяче, дитячого взуття, дитяче пишемо, становить три восьмих від загального виготовленого. Від виготовленого. Далі. Жіночого взуття на сто п'ятдесят пар, на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого. Ну, давайте таким чином покажемо це, наприклад. Також фабрика виготовляла ще й чоловіче взуття, яке потрібно, яке нам кількість невідома і яке потрібно знайти. Знак питання. От так от. Отак от покажемо. І так, розв'язання. Перейдемо до розв'язання.
І так, перше, що ми можемо знайти, значить, ми знаємо, що фабрика виготовила дві тисячі чотириста пар взуття загалом. І дитячого, і жіночого, і чоловічого. І ми знаємо, що три восьмих від цього дитяче. Тобто ми можемо знайти кількість виробленого дитячого взуття фабрикою. Це значить, що три восьмих е, зробимо це в дві дії. І так, перша дія, ми знайдемо одну восьму від двох тисяч чотириста. Це означає, що треба дві тисячі чотириста розділити на вісім. І це становить двадцять чотири на вісім і два нулі триста. Це буде триста пар взуття. І це буде, ми знайшли одну восьму частину. А у нас таких частин три, три восьмих. Тобто треба друга дія, це триста пар помножити на три. Таким чином, це буде три на три, дев'ять і два нулі, дев'ятсот. Це буде дев'ятсот пар взуття. І це буде у нас загальна кількість дитячого взуття. Пишемо дитяче взуття. Далі, за умовами задачі, ми знаємо, що жіночого на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого. Тобто тепер ми можемо перейти до того, щоб знайти кількість жіночого взуття. Це означає, що дев'ятсот – це кількість дитячого, мінус сто п'ятдесят – це кількість, наскільки було менше, ніж чоловічого взуття. Це буде, перепрошую, на сто п'ятдесят пар менше, ніж дитячого. Це буде дев'ятсот мінус сто п'ятдесят. Ну, можемо зробити це в стовпчик. Ну, наприклад, тут дев'ятсот мінус сто п'ятдесят.
Буде нуль мінус нуль – нуль. Від нуля п'ять не, від, не можемо відняти, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять мінус п'ять – п'ять. Тут дев'ять мінус один – вісім, і одиничку ми позичили, буде сім. Тобто сімсот п'ятдесят це буде пар взуття, це буде жіноче взуття. І четверта дія. Скільки пар чоловічого взуття виготовила фабрика, якщо ми знаємо кількість дитячого і чоловічого і жіночого взуття і загальну кількість. Треба від загальної кількості дві тисячі чотириста відняти загальну кількість дитячого і жіночого взуття, тобто дев'ятсот плюс сімсот п'ятдесят дорівнює. Тобто буде дві тисячі чотириста мінус. Тут зробимо обчислення таким чином. Де, ну, можна і усно це зробити. дев'ятсот плюс сімсот п'ятдесят. Чи давайте дев'ятсот плюс сімсот п'ятдесят буде нуль, нуль плюс п'ять – п'ять, і дев'ять плюс сім – шістнадцять, буде тисяча шістсот п'ятдесят, мінус тисяча шістсот п'ятдесят, і далі дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста мінус одна тисяча шістсот п'ятдесят, це буде нуль мінус нуль – нуль, нуль мінус п'ять не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, десять мінус п'ять – п'ять. Далі чотири мінус шість відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде чотирнадцять мінус шість – це вісім, і одиничку ми позичили, буде сім. А тут буде два мінус один, і одиничку ми позичили нуль. нуль не пишемо. Тобто дорівнює сімсот п'ятдесят. І це у нас буде пар взуття. І трохи нижче напишемо чоловіче взуття. Таким чином ми виконали завдання, знайшли, скільки пар чоловічого взуття виготовила фабрика. І так, давайте запишемо відповідь. Відповідь така. сімсот п'ятдесят пар взуття. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.